Не було чим зайнятися, вирішив я зробити отаку щепочницю із простих консервних банок. Інструмент консервний ножик. Що там? Ножниці. І більше ніякого інструменту. Я отак от таким макаром повирізав отвори і буду пробувати приготувати каву на тому. Зараз поставлю в камін і почну готувати каву. Назбирав отаких щепок і встановлюю щепочницю в каміні. Так її ставлю. Знизу має бути піддув воздуха, така типа підставка внизу. Отвори для того, щоб функціонувало повітря. Сюди наскладаю дров і зверху поставлю оцю меншу кружечку, в якій хочу закип'ятити воду і зробити каву. Ну, потім попробую ще більшу поставити. Продовження зараз буде. Ну що, от моя конструкція зібрана. Там вон водички вже налив. І зараз буду розпалювати. Самому цікаво перший раз, як вона запрацює, не запрацює. Перша спічка. От вона починає розгоратися. Дров як таких і нема, а самі щепки. От так воно помаленьку розгорається. Зараз засічу время, за скільки закипить. Продовження зараз буде далі. Ну що, засік час, потрохи розгорається вже. Бачу, конструкція починає працювати. сімнадцять нуль п'ять було. Горить непогано. Все яркіше і яркіше. Зверху накрив такою металевою кришкою, щоб туди попіл не падав. Що, чим мені подобається ця конструкція, що тут можна такі щепочки або дровішки тоненькі під-, підпихати постійно. І любої довжини.